Генштаб, уперше, показав на картах бойових дій просування росіян у Сумській області на мапі за 1 липня, видно, яку територію Сумщини захопили росіяни та напрямки їхнього просування. Що напередодні генштаб на карті бойових дій умовно відображав наступ РФ у регіоні та позначав його червоними стрілками від Держкордону України. Раніше українське командування не відображало захоплені території на Сумщині, показували лише напрямки ударів ворога від кордону. У що відбув. Вається на Сумщині на Сумщині, поговоримо з Олександром Моросом, штаб-страдажантом ЦВС 41 сорок першої ОМБР. Він до нас долучиться буквально за декілька хвилин. Поговоримо і про рекрутинг, і про те, що зараз відбувається безпосередньо на цьому напрямку. Наскільки він гарячий, наскільки всі ми хвилюємося, але е, кажуть, що якщо людина там безпосередньо може перебувати, то вона може й передати точну інформацію, і цікаво. Запитати Олександра, які сили та засоби стали вирішальними для зупинки російського наступу, і наскільки генштаб відображає ту чи іншу позицію, і ми дійсно довіряємо завжди генштабу, тому що останнє слово завжди буде за ним. Також поговоримо з паном Олександром про СЗЧ. Нагадаю, що в Україні до кінця літа діє спрощений механізм повернення на службу військовим, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження. Ження служби. Тож, вже можемо долучити до нас Олександра Мороса, штаб, сержант цивільно-військового співробітництва 41 ОМБР. Пане Олександре вітаю вас щиро. Раді бачити вас в нашій сказати, в нашій студії. Наживо вітаю вас, вітаю глядачів за підсумками травня-червня можна констатувати, що цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Російської Федерації захлинається так само, як торік, спроба наступальних дій противника на Харківщині? Це зараз я цитую сирського. Хочеться вас запитати безпосередньо, як сили й засоби, які сили й засоби стали вирішальними для зупинки російського наступу на півночі Сумщині, і чи можна от точно? Сказати, це заслуга самоінженерних укріплень, чи це дрони, чи це артилерія, чи це мобільні групи, чи все це от в великій співпраці? Ну, розуміло що це можливо тільки дякуючи якійсь енергії. Тобто, коли діють всі підрозділи разом. А, Дивіться, ну не є для ні для кого таємниця, що на сьогоднішній день 70% успіху це ефективне застосування fpv дронів та тих самих мавіків для спостереження. звичайно, ніхто не відміняє артилерію, тому що це дуже потужний засіб впливу. А особливо коли вона ефективно розвідкою коригується, це безперечно, однозначно є. Теж так само дуже впливовим фактором. І знаєте, інженерні укріплення ну, не буває самих досконалих якихось так, побудовано достатньо для того, щоб стримувати ворога, але завжди, звичайно, хочеться краще. Нам завжди хочеться краще, хочеться більше головне, щоб вигнати нашого ворога. А чи змінилась тактика Збройних сил України на цьому відтинку порівняно з травнем червнем Ми всі спостерігали, наскільки дійсно тисли росіяни, тому що ну, досить активний був тиск. Чи можна сказати, що зараз наша тактика змінилась? Ну, дивіться, саме е головне, що це мінімізувати втрати. Для цього застосовуються так звані маневрені групи. Тобто, ви знаєте, зараз ефективно, достатньо ефективно і активно ворог застосовує каби, а каб, він летить по певних координатах. Якщо група, яка стримує ворога, має хоча б найменші можливості маневру право вліво 500 метрів до кілометру, то Таку групу значно складніше влучити, а кабуть так само, ну це просто знаєте, це як е, цунамі, воно от, де попало там досить все. І тому оці е, назвемо це так: розосередження сил та, і маневрування, це дозволяє ефективно протидіяти ворогу. Знаємо, що ваша бригада, 41 перша окрема механізована бригада, активно проводить набір рекрутів. А які зараз є актуальні вакансії? Ну хочеться про це спитати, тому що я знаю, що є багато бажаючих, але от хочеться дізнатися з перших вуст, що саме потрібно, які є вакансії наразі. Справді е немає вже досконало. Е потрібні всі. Потрібна піхота, бо до того часу, знаєте, є така е, на війні, як приказка, як правило, до того часу, поки солдат не поставив свій чобіт на е, ось цей квадратний метр, ми не можемо сказати, що е, ми цю територію контролюємо. Тому е, піхота це дуже важливо. Е, Безперечно, е, ну, зрозуміло, що е, ті, хто е, йдуть на нуль е, піхотинців, вони мають е, бути. Відповідно фізично підготовлені і відповідно озброєні. Озброєння насправді достатня кількість. Звичайно, знову ж хочеться завжди набагато більше, краще, одерновішу зброю. Але е, якщо б у нас цього всього не було, то ворог би вже давно пройшов. А якщо ми його стримуємо, значить е, засобів достатньо е, безперечно, те, що стосується вакансій, е, дивіться е, от молодь переважно. Причому знаєте, зараз молодь, це і 40, то в теж молодь. Тому що армія у нас 40 плюс 50 плюс в основному і ті, кому 30-40, а особливо молодші, ті, що знаєте, от з жостіком народилися, впівішники, вони з них получаються ідеальні. Е, і тому е, от піхота, фпівішники, сапери, е, ну тобто, інженерка, все, що пов'язано з інженеркою, е, медики, е Ну, в збройних силах завжди е, вистачить місця в і всі бажаючі можуть приєднатися до бригади. Е, рекрутинговий центр бригади працює постійно, можна звертатися. Е, те саме стосується і хлопців, які пішли в СЗЧ. Е, знаєте, от м, часто питають, чим відрізняється СЗЧник від е, ухилянка. Е, це такий цивільний, який не хоче йти в збройні сили, а СЗЧ – це людина, яка ну переважна більшості з них. Це люди, які довгий час воювали і стомилися. Ну, правда, війна, це виснажливо е, і фізіологічно, і психологічно. Коли ти бачиш, коли гинуть твої побратими. Е, і тому е, от ті хлопці, які не витримали цього, е, і пішли в СЗЧ – які, знаєте, організували собі м, і незаконну таку відпустку. Я закликаю всіх хлопців повертатися, бригада наша, в тому числі 41-ша, приймає е, всіх хлопців і е, із задоволенням разом будемо далі бути мусити. Пане Олександре, у нас ще є дві хвилини, і я ви почали говорити про СЗЧ. І бачите, як ви ставитесь, що ухилянтис і, і, і той, хто, хто кого можна назвати СЗЧ, ухилянти СЗЧ, це абсолютно різні речі. Чи, що важливіше саме для зменшення СЗЧ? Дисципліна чи ротації? На вашу думку? Дивіться: якщо нема ротації. Всі заходи по підтриманню дисципліни перетворюються на якісь каральні дії, це от з мого досвіду, я ще в АТО був і зараз всі три роки на війні. Мій досвід говорить наступно: 90% всезачешників це хлопці, які реально стомилися. І тому. А стомилися вони саме тому, що багато ухилянтів і нема ким їх поміняти, ці хлопці. Знаєте, обмежена кількість е, тих, ким можна міняти. І коли хлопці повертаються в підрозділи, е, зараз знаєте, є такий, така ситуація, коли е, люди думають, а як до мене будуть ставити? Хлопці, добре будуть ставити. Ви воювали раніше і будете воювати далі. І всі ми разом будемо робити все, щоб наша країна була війна. Пане Олександр, ви, мабуть, зробили найбільший меседж зараз. У мене у самої волохи йдуть по шкірі, тому що дехто просто боїться повертатися, але ж давайте згадаємо, що ці хлопців є бойовий досвід, і їх там точно приймуть радушно, і ніхто не буде згадувати, що можливо людина втомилася і ну, зак... і могла залишити частину. Я вам дуже дякую за розмову. Ще раз нагадаю: тут є контакти. Ви можете бачити на ваших екранах рекрутингового центру 41 ОМБР ті, хто народився з джостиком. А ті, хто колись грали в доту чи в Контрастрайк, зараз нищать ворога непогано впівдронам ати, взагалі, БПЛА. Дуже вам дякую, Олександр Мороз, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва 41-ї ОМБР, був з нами на прямому зв'язку. Щиро дякую! Це вся інформація станом на цю мить. Я повернуся до вас вже за півгодину з оновленим випуском. Лишайтеся з апострофом.